Всім привіт! З вами знову Саня Вектровод. І так як я обіцяв під минулим відео, що якщо під тим відео буде 20 лайків, вийде відео про те, як зробити акумуляторну крону. Дякую вам всім за лайки. І також, вибачте знову за звук, він поганий, але іншого поки що мікрофона в мене немає. Так що знову мучимося. Я мучуся разом з вами, потім монтуючи це відео. Я думаю, в кожного з вас є вдома якийсь прибор, прилад і тому подобне, який працює від крони на 9 вольт. Вони дорогі, і є багато приборів, які їх садять досить швидко. Наприклад, металошукач. У мене в самого є металошукач, і якщо з ним походити там годину, крона вже сідає. Тому я і захотів зробити такий от акумулятор, тому що акумуляторна крона стоїть там 200-300 гривень. Я рахую, що це дорого, і зробити самому обійдеться набагато дешевше. Я розумію, що звук поганий, але якщо хочете, щоб звук моїх відео був краще, знизу під відео я залишу номер карти, на яку я хотів би, щоб ви мене підтримали, і я зміг собі купити краще обладнання для кращого контенту. Що нам потрібно, щоб зробити акумуляторну крону? Спочатку треба стару крону розібрати і з'єднати отакий от роз'ємчик. Потім акумулятор з електронної сигарети і плата, яка буде переробляти з 3-7 вольт до 9 вольт. І разом можна її заряджати через micro USB роз'єм. Ну і проводочки. На даній платі є підписані все, що потрібно. От батарея, яку я буду припаюватись, виход, до якої я буду припаювати роз'ємчик. Відкушую приблизно ту довжину провода, який мені потрібно. Я його зачищаю і припаюю спочатку акумулятор. Припаявши акумулятор, я його ізолюю каптоновим термоскотчем. Далі відрізаю провід приблизно скільки мені потрібний для того, щоб припаяти цей роз'єм. Зачищаємо і припаюємо.
На даному роз'ємі ось тут у нас плюс, я надіюсь, фокусується, тут плюс, тут мінус, так і припаюю. Я дуже вибачаюся, але фокусування на Xiaomi дуже погане, і частина відео було в дуже поганій якості. Зробили ми цю приблуду. Червона лампочка світиться, це значить заряджається. Показуємо на тестері 1 ампер. Тепер зараз я беру мультиметр і перевіряю, яка вихідна напруга з цієї плати. 5,4 вольта мені зараз показує, 5,498. Тому зараз ми беремо якусь викрутку і ось тут на платі, надіюсь, вам видно, є підстроєчний резистор. Зараз ми накрутимо ту напругу, яка нам потрібна. Я буду використовувати таку маленьку викрутку. Так, дивимося, 5,4 і крутимо цього от резистора. Так, це в нас зменшується, збільшується і так. Виставимо трошки більше. 9,2. Я думаю, буде нормально. Зараз я витягну і ще раз провірю напругу. 9,2 вольта. Зараз в мене немає тут металошукача, тому буду використовувати такий от індикатор. Він у нас на кронах. Так, перевіряємо. Так, вімкнувся і працює. Далі каптоновим скотчем я це все ізолюю. Вийшла така от в мене акумуляторна крона. Ось у нас є готовий прибор, який працює від крони. І так, ось наш прибор, ми його перевіряємо.
Проводку шукає.
Я дуже сподіваюся, що вам дане відео сподобалося. І якщо вам подобається дана тематика, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, ще буде багато відео, надіюсь, для вас цікавих. Також не забувайте мене підтримати. Україна переможе, щасти вам!